Добрий день, малята, хлопчики, дівчата! Сьогодні я запрошую вас на заняття з розвитку мовлення, на якому ми вчимось правильно говорити звуки, склади, слова, речення, вчимось правильно відповідати на запитання. А говорити ми сьогодні будемо про меблі. Діти, щоб підготувати свої губки, зубки, язичок для подальшої роботи з розвитку мовлення, давайте проговоримо чистомовки. Пам'ятаєте як? Я кажу першою, а ви повторюєте. Отже, починаємо. І, і, і. Різні бувають меблі. Повторіть. Далі І, і, і. Меблі нам потрібні. Повторіть. И, И, И. Меблі треба берегти. Повторіть. Ан, ан, ан. У мене зручний диван. Повторіть. Фа, фа, фа. Велика шафа. Отже, ми підготували свої губки, зубки, язичок для подальшої роботи і продовжуємо наші ігрові вправи. Перша вправа називається «Скажи, що це?». Правила цієї вправи такі. Я запитую, що це? А ви кажете «це». Ну, наприклад, дерево – це що? А ви кажете «це рослина». Отже, розпочинаємо. Тарілка – це що? Це посуд. Диван – це що? Це меблі. Лялька – це що? Це іграшка. Ялинка – це що? Це рослина. Шафа – це що? Це меблі. Крісло – це що? Це меблі. Ліжко – це що? Це меблі. Квітка – це що? Це рослини. Стілець – це що? Це меблі. Отже, це була перша вправа. Вправа наступна. Називається вона «Що для чого?». Вам потрібно продовжити моє речення. Ну ось, наприклад, ручка потрібна для чого? Для того, щоб писати. Зрозуміли? Продовжуємо. Диван потрібен для того, щоб на ньому сидіти або лежати, або спати. Далі. Шафа потрібна для того, щоб в неї класти речі. Крісло потрібно для того, щоб на ньому зручно сидіти. Далі. Стіл потрібен для того, щоб на ньому було зручно їсти. Стілець потрібен для того, щоб на ньому сидіти. Ось ми з вами і справились з наступною вправою.
А зараз давайте виконуємо вправу, яка називається «Скажи навпаки». Правила цієї вправи такі. Я кажу одне слово, а ви кажете те, яке навпаки цьому слову. Ну, наприклад, великий, навпаки, маленький. Продовжуємо. Довгий, навпаки, короткий. Світлий, навпаки, темний. Широкий, навпаки, вузький. Чорний, навпаки, білий. Худий, товстий, м'який, твердий, новий, старий, гарний, негарний. Все, із цією вправою ми справились. І остання наша мовна вправа. Вона називається «Дай відповідь». Правила прості. Я запитую, а ви відповідаєте. Договорюєте моє речення. Отже, розпочали. У стільця є місце для сидіння, чотири ніжки. Що ще є у стільця? Ще у стільця є спинка. Ідемо далі. У шафи є спинки, полки, ручки. А що ще є у шафи? У шафи є дверцята. Ідемо далі. У крісла є м'якеньке місце для сидіння, м'якеньке місце, спинка м'яка. А що ще є у крісла? А ще у крісла є підлокітники. І ось із цією вправою, діти, ми теж справились. Отже, сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми вчились правильно говорити звуки, слова, речення. До зустрічі, малята!